Слава Україні! Героям подяка! Смерть всім нашим ворогам! Вітаю вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, я величезно дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуємося. Не забувайте ставити свої подобайки та писати свої коментарі. У нас вже добігає до кінця ось така чудова спільна інкубація, хто пам'ятає давно в мене на каналі, а саме індиків та курей. Тобто інкубаційного яйця індика Біг шість та курячого яйця моїх домашніх міксованих породних кур. Отож, вісімнадцята доба інкубації курячого яйця і маємо температуру тридцять вісім і два на яйці. двадцять п'ята доба інкубації індюшиного яйця, маємо температуру на яйці тридцять вісім і п'ять, на інкубаторі тридцять сім і п'ять, вологість сорок дев'ять. Отож, ця закладка проходила наступним чином. Поклали ми інкубаційне яйце індика і туди вже через сім днів доклали інкубаційне яйце курей, для того, щоб вивід у нас був одночасно і індиків, і курочок. При такій температурі на яйці індюшиному я понижу температуру на табло на нуль цілих один градус. Думаю, що це буде коректно та правильно, так як тут температура теж цьому дозволяє. Вологість тримаю в межах п'ятдесят п'ять відсотків. Це є нормально. Дивіться, якщо у вас уже час ближиться до виведення, то краще тримати до п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо ж у вас це перша, е, стадія прогрівання інкубаційного яйця, то краще тримати п'ятдесят п'ять або ж плюс десять. А якщо ж це у вас іде вісімнадцята, дев'ятнадцята доба інкубації курячого яйця, не спішіть доливати води, піднімати вологість до високих показників. Дочекайтеся масового накльову курчати, а тоді долийте води так, щоб вологість в інкубаторі була в межах шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. Виведеться перше пташеня, і ви самі побачите, що вологість почне у вас стрімко-стрімко зростати. Якщо ж ви перелили води в інкубатор, не забувайте, що ми можемо це відрегулювати, відкривши вентиляційне віконечко. Якщо у вас волога в межах норми, немає потреби його відкривати. Я залишаю ось таку міліметрову щілину. І це нормально. Уже сьогодні я яйце ще провітрюю. Загалом я провітрюю яйця до тих пір, поки немає накльову. Е, до днів особливо не прив'язуюсь. От зараз відкрию інкубатор, просвічу ще раз з вами разом яйце, подивимося, в якому вони стані.
Ось так виглядає моя спільна інкубація. Хто пам'ятає, ми закладали сюди досить багато яєць. Двічі вимикали світло в мене. Це також не могло не відобразитися на всіх яйцях, але тим не менше всі п'ятнадцять індюшиних яєць, які залишилися після першого овоскопування, цілі. І я дуже сподіваюся, що з них виведуться пташенята. Безумовно, я хвилююся і за куряче яйце, але індюшине яйце все-таки, якби це жорстоко не виглядало, коштувало сто гривень. Тому то такі справи. Що я бачу? У мене вже є перший накльов. Так? В общем, просвітимо зараз з вами яйце і все подивимося. Вони стоять на нулю, я обережно просвічу їх і покладу так само на нуль. Не буду їх дуже тривожити. Так, тут ще не є в повітряній камері. Уже обертати зараз ми їх не будемо. Так, тут ще теж. Якщо ви інкубували індюшине яйце, то ви знаєте, що воно накльовується, ще може сутки пролежати ось так наклюнути, точно так само, як і качине яйце, тому поспішати на них не потрібно. А куряче яйце дожене їх на виводі. Так, дуже-дуже обережно. Я вже просвічувала яйця буквально п'ять днів тому, і в мене відійшло п'ять курячих яєць. Тому такі-то справи. Так. Угу. Але хочу перевірити, чи яйця тут усі живенькі, чи всі ціленькі. І вже будемо їх очікувати. Буду провітрювати, ще раз наголошую, до того моменту, поки не буде масового накльову. Не бачу потребу <laughs> маринувати тут яйця, прив'язуючись до дня інкубації, і не вважаю це коректним. Угу. Так, чудово. Що в нас тут? Прекрасно. Оп.
Навіть якщо наклюнулись індюшині яйця, все рівно вологу я не підніматиму більше, ніж п'ятдесят п'ять відсотків. Зверніть увагу, і якщо ви інкубуєте вперше, то ви можете обов'язково поспостерігайте за цим моментом, що при виведенні пташенят обов'язково вологість в інкубаторі дуже стрімко зростає, ну, аж так, що запотівають віконечка дуже сильно. Тому ви побачите самі, що немає потреби в тому, щоб їх піднімати так високо. Качині яйця і гусячі – це зовсім інакша історія. Качині яйця я не... От подивіться, малюк уже в повітряній камері. Зараз вам покажу. О, гляньте, бачите? Вже ось-ось і виведеться. Ну, коби Бог дав. Аби вони в мене вивелись, одне яйце коштує сто гривень. Це такі, як яйця Фаберже. <laughs> Для мене це точно. Думаю, що не лише для мене. Тут теж, бачите, малюк уже в камері. Ось так. Оп. Так, що в нас тут і тут є маля. Маленькі мої. Я вже підготувала для них брудер. Ось і тут. Вони будуть окремо від курей, курчат. Це однозначно, так як вони будуть їсти корм. Я їм купила теж дорого-багато той корм. Сам мішок коштував шістсот гривень двадцять п'ять кілограм. Ще й триста гривень доставка вийшла того мішка. В общем, золотий. Не знаю, чому так нова пошта порахувала. Ні, куряче яйце тут живеньке, але ще не, не в повітряній камері. Та й такі діла. <laughs> Такі то справи у нас. З цими експериментами і з цими, можливо, і незнаннями. Неможливо, точно. Тому я вирішила, що той корм я буду мішати з щедрою нивою в нашій Чернівецькій області, о, а саме в місті Чернівців, е, найвигідніше брати корм «Щедра нива», тому що його доставляють додому, я його не рекламую, просто кажу, ділюся з вами тим, чим я буду кормити. Ось, е, ось, дивіться, наклюнулося.
Привіт! Ось, його мені доставляють додому і дуже по хорошій ціні. п'ятсот гривень двадцять п'ять кілограм і доставка загалом, скільки би я не брала, там виходить копійки. І доставляють аж під самий дім. Тому я зупинилась саме на цьому корму. Кожне індюшине яйце вже в повітряній камері, і половина з них вже наклюнулися. Ось. Бачите? Ну, можливо, так виглядає з сторони, що я не хвилююся зовсім. Ну, насправді це не так. Признаюсь вам по секрету, я теж дуже хвилююся. Але люблю, коли вивід проходить або в той момент, коли мене немає вдома, або в той момент, хоч тут, дивіться, як багато ще. Да? Але вже ось воно. Бачите? В повітряній камері. Угу. Ось, або вночі. От це самі улюблені мої моменти виведення пташенят, тому що вночі я сплю і ні до кого не дивлюся. <laughs> Ось, а коли мене немає вдома, то це взагалі чудеса. Пішла собі зранку до роботи, ввечері прийшла, вибрала курчат, лягла спати, вибрала ще зранку. Ось, і на цьому інкубація виведення пташенят у мене закінчується. І теж наклюнулася. Ось як ви бачили. Давайте порахуємо з вами. Можливо, хтось сумнівається. Ну, сумніватися – це наша природня така властивість, це нормально. Тому я на вас не ображаюся, але хочу, щоб ви тут чітко бачили. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, <laughs> п'ятнадцять. Фокусую на моєму пальці. Бачите? Всі п'ятнадцять яєць уже в повітряній камері. <laughs> Красота. Ось, ще два ряди просвітимо курячих яєць і вже будемо з нетерпінням чекати наших малят. Бачите, як були нуликами, так я їх усіх і позалишала, тому не хвилюйтеся. У ці моменти я надзвичайно бережлива до них і не, ними, навіть над ними не дихаю, так можна сказати. Не то, що там би Крутила їх чи вертіла. Ну. Ага. Мені цікавить, щоб тут залишилися тільки живі яйця, тому я їх просвічую, бо нема потреби, щоб яйце, в якому припинило розвиток своє курча, продовжувало займати тут місце. Бачите, які маленькі, гарненькі, чудові малята. Ось, зараз, коли будуть індюшата вилазити, температура на інкубаторі може на інкубатор, на яйці підскочити навіть до тридцяти дев'яти градусів. То вже коли йде вивід, ми температуру не міняємо в інкубаторі, залишаємо її такою, як є. Тобто я зараз поклала тридцять сім і п'ять, буду бачити, хіба би виросла до тридцяти дев'яти з копійками, тоді я опущу ще на тих пару сотих градуси, пару позначок, але так то не планую. Ну, побачимо. Я дуже сокочу над цим моментом і не пускаю все так мимохідь. І роблю більшість на відчуття. Ось так, тому стараюсь вам зняти ці моменти, щоб ви теж відчули їх, хто ще так не робив. Не рекомендую інкубувати е, сухопутну і водоплаваючу птицю, але хоча багато хто так робить. Тому, якщо ви надумаєте це зробити, обов'язково зробіть. Обов'язково заведіть свій канал для того, щоб поділитися цим досвідом з оточуючим, тому що цей досвід справді буде потрібний та корисний. Взагалі цього року я не планую. Ага, живеньке. Не планую заводити качок, в майбутньому подивимося. Ось. І качок треба вологість, щоб була набагато вища, ніж курей. Оприскувати їх потрібно кожного дня, починаючи з другої доби, двічі в день. Тому таке, а куряче яйце не потрібно. То ви ж собі там подивіться. Так, ну що, ще два яйця залишилося. Оп. До речі, температура на яйці зростає дуже довго індюшиному. Ну, до прикладу, вчора ми з вечором з вами Давайте так, зранку я подивилася на табло, бачила, що температура на яйці тридцять вісім і чотири, не стала її понижати, але на яйці, ну, напевно, до обіда або навіть до години так четвертої була температура тридцять сім і вісім. Тобто вона навіть до тридцяти восьми не нагрілася. І вже пізніше, ось зараз наразі десята година вечора, температура піднялася вже ось до таких показників, як тридцять вісім і чотири. Тому це також важливий момент, і на це звертайте увагу. Не поспішайте піднімати температуру і не поспішайте її понижати. Дочекайтеся дванадцять годин для того, щоб перевірити будь-які показники, чи то вологості, чи то температури. Ну що, трішечки води в інкубатор я долию. В міліграмах, мілілітрах, так, я не міряю зовсім ні разу, тому що мені дуже подобається, що в теплуші є ось таке вентиляційне віконечко в формі яйця, яке можна відкрити і спокійно собі відрегулювати цю вологість. Тому я тут навіть не хвилююся. Ну що ж, всім бажаю гарних та вдалих інкубацій. До нових зустрічей. Не забудьте, що завтра, в суботу, а саме, яке це буде число? <laughs> тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять нуль нуль. Чекаю вас всіх на ефір. Буду розповідати детально про ось таку сумісну інкубацію. Можливо, у вас ще є якісь питання, то ви собі занотуйте, і ми з вами весело та плідно проведемо час. Всім до нових зустрічей!